Розклад чарівний пендель. Хочу вас трошки напінати, дати впевненості, десь показати, де ви себе обманюєте, да? Зіграти роль злої мачухи. В чому ваша найбільша ілюзія? Де ви себе обманюєте? Тому що ви вже все програли. Чи то вік вам так здається не той, чи ситуація не та в країні, в сім'ї, з вами щось не так. Ви вже склали ручки і думаєте, я вже якось це життя так доживу. Можливо, в слідуючому. Це ваш великий обман. Нічого не програно, поки ви ще дихаєте. Як там кажуть, бачиш ціль і йди до неї, не можеш йти – повзи, не можеш повзти – ляж і дивися в ту сторону. Але в кожної нашої брехні є якісь вторинні вигоди. І у вас вони, звичайно, є. Зараз ми їх підковернемо. Да? І яка твоя вторинна вигода? А ви на свою цю жертовність притягуєте друзів. Соціум вас любить, вони вас підтримують. Ваші зв'язки соціальні тримаються на вашу, на вашій жертві, на вашій жертовності, я би сказала навіть, так? Можливо, вони та, теж так думають, так відчувають про своє життя, да? Таке коло однодумців. І у вас вже така ком'юніті зав'язалася, і тим більше важче звідти вирватися з цього стану, тому що є люди, які вам підтверджують, що так, ви праві, і ви не одна такі, і це так нормально. А ніфіга це не нормально. Ось ваші вторинні вигоди, да? У вас є прийняття. Я така, як всі. А люди створіння соціальні, і їм важливо бути своїм. Зрозуміло, в цьому є якісь плюси, у вас є якісь знайомі, до кого можна за чимось звернутися, так, знайомі знайомих, якоїсь поради, номера телефону, позичити гроші, підвести, допомогти і тому подібне. Але така сама підтримка може бути на другому рівні. Таких зграйок, скажімо, є багато, і в кожній зграйці є якісь свої цінності. Яку ціну ви платите? Що ви втрачаєте таким способом? Мрію свою, ви зрадили свою мрію. Те, про що ви мріяли колись з дитинства, в юності своїй. Ви думаєте, що, можливо, якось так зірки складуться або в якомусь іншому житті, або не знаю, і ви дивитеся, як хтось втілює вашу мрію, і це вас добиває ще більше. Пендель так пендель, да? Можливо, вас трохи отрезвить. Давайте, що робити? Куди рухатися? Якісь кроки, щоб змінити цей стан.
Зрозуміти, яка прекрасна протилежність. Я вам говорила про бульбашку оцю, в якій ви живете, а це вихід з обмеження. Це ви людина всього світу, не однієї бульбашки. Ви можете взяти все, що є в цьому світі. Зрозумійте це. Ви зараз в обмеженнях. Вам соціум, події якісь підтверджують вашу думку. А якщо тільки допустити маленький сумнів, що, можливо, ви не праві, можливо, ваш соціум не правий, що цей соціум – це не весь світ такий, а тільки оця частинка, а весь світ набагато більший, і в ньому є більше, в ньому є все, в ньому, в ньому не діють ті закони, які в вашій бульбашці, діють якісь інші закони, які можуть бути кардинально протилежні вашому. Потрібно зробити один маленький шажок і спробувати зробити щось не так, як завжди ви робите. Зруйнувати якийсь ланцюжок дій, якусь хронологію дій, піти на роботу іншою дорогою. Я думаю, ви вже про це чули. Звертати увагу на якісь інші події, на інші слова, використовувати інші слова. Тобто взяти щось з світу собі, чим ви не користуєтеся, чого немає у вас. І ви побачите, як почнуть відкриватися можливості перед вами. Розширатися якісь ваші стіни, ваша клітка. Не закопуйте себе раніше часу. Окей, енергообмін, підписка, лайк, ти знаєш, що робити. Переходь на приватний розклад, розберемо саме твою ситуацію.